Як пройшов для нас перший тур U A Steel League? Медіафутбол в Україні повернувся, і перший матч в сезоні у нас був проти дебютантів турніру Одеси Медіа Тім. Матч за стандартом починається з гри один на один, і ми дуже швидко пропускаємо перший м'яч. Але гол не зараховано, бо м'яч треба було повернути на свою половину поля. Матч був дуже бойовитий, і ми швидко використовуємо своє право на бонусну картку. Випадає штрафний з будь-якої точки, який впевнено витягує голкіпер. А ось суперникам пощастило куди більше. Пенальті з лінії штрафної, і рахунок стає нуль один. Недовго чекаючи, ми заробляємо пенальті, який впевнено реалізує Євген Селезньов. Але до кінця першого тайму ми пропускаємо ще двічі і на перерву йдемо з рахунком один три не на нашу користь. У перерві отримуємо настанови і виходимо на другий тайм, де нас чекають два президентські буліти. Але обидві команди не реалізували свою можливість. Ми максимально почали давити суперників і в одній з атак зменшуємо рахунок до мінімального. Після чого дотискаємо суперників і зрівнюємо рахунок. А за десять хвилин до кінця заробляємо черговий пенальті і робимо просто божевільний камбек. Це хет-трик Євгена Селезньова і перемога у надемоційному матчі. Заробляємо перші три очки в таблиці і чекаємо наступного суперника. Оціни цей божевільний матч у коментарях.